Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка в А Т Б акції з десятого по шістнадцяте грудня. Давайте подивимось, що є цікавого зі знижкою. Також подивимось на овочі та фрукти. Від торгової марки Hortex акційні ціни на нектари та соки. Сік томатний п'ятдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Грейпфрут п'ятдесят три гривні, мультивітамінний п'ятдесят вісім п'ятдесят, ананасовий шістдесят три гривні, об'єм один літр. Томати в'ялені в олії пастеризовані. Ціна сто сорок гривень за двісті вісімдесят грамів. До речі, це новий асортимент на полицях, до того їх не було в продажі. Тож ось такі новинки одразу з акційною ціною. Майонез оригінальний триста сорок грамів за сто двадцять шість гривень в склі. Макаронні вироби ля паста. Ріжки тридцять вісім гривень чотириста двадцять грамів. Булгур крупа для плову двадцять дев'ять сімдесят за п'ятсот грамів. На рис басматі продовжили акцію сімдесят шість гривень за кілограм і жасмін шістдесят шість гривень за кілограм. Торгова марка Делюкс. Крупа манна дев'ятсот грамів тридцять п'ять сорок. Крупа кукурудзяна вісімсот грамів двадцять вісім гривень. Атуаль. Цукор досі з акційною ціною двадцять шість п'ятдесят за один кілограм. Розумний вибір. Ванілін від торгової марки Мрія три гривні шістдесят копійок за два грами. Кокосова стружка шістнадцять двадцять сорок грамів. Насіння маку харчове двадцять шість тридцять за сто двадцять п'ять грамів. Борошно кукурудзяне тонкого помелу двадцять вісім вісімдесят за один кілограм. Приправа до м'яса з чорносливом сімнадцять тридцять тридцять грамів. Приправа сирна, суміш суха двадцять дві гривні за сорок грамів. Приправа часниковий перець двадцять шість сімдесят за двадцять грамів. Порошок гірчичний п'ятнадцять п'ятдесят сто грамів. Імбир мелений, до речі, до пряників імбирних я купляла. Такий імбир досить гарний смак дає. дванадцять гривень, тут аж сорок грамів. А ще є куркума одинадцять сорок за тридцять грамів. І кориця мелена дев'ять гривень двадцять грамів.
Паприка копчено мелена двадцять чотири гривні за двадцять грамів. Агар-агар знижка аж сорок відсотків. десять гривень за вісім грамів. Желатина ж за шістнадцять п'ятдесят, двадцять п'ять грамів. Пористий шоколад від торгової марки Рошен. Ось таких два варіанти. Це є карамель або молочний шоколад по сорок дві гривні, а темний сорок чотири п'ятдесят. Пряники в молочному шоколаді вісімдесят шість гривень за чотириста грамів. Такий крекер-сендвіч із начинкою за тридцять вісім п'ятдесят, три варіанти: горіховий, шоколадний або молочний. Печиво Ловіта від Рошен із желейною начинкою. Смак малина або апельсин. двадцять шість сімдесят за сто тридцять п'ять грамів. Печиво Орео тридцять п'ять тридцять дев'яносто п'ять грамів. тридцять гривень та вісімдесят копійок за сто грамів цукерок від Nestle Line вагові. Такі собі міні-батончики на вагу. Це ще не всі цукерочки зі знижкою від Лукас двадцять чотири сімдесят п'ять за сто грамів. Золотий запас білочка тридцять шість п'ятдесят п'ять сто грамів. Червоний мак від своєї лінії двадцять сім сімдесят сім сто грамів. Ось такі цукерочки від Конті Джек вагові двадцять гривень за сто грамів. Фасоване печиво, своя лінія Тондіні п'ятдесят одна гривня та сорок копійок двісті вісімдесят грамів. І Тондіні з какао з шматочками шоколаду шістдесят чотири вісімдесят, тут більше триста п'ятдесят грамів. Такі цукерочки в подарункових коробочках, Ведел, віскі двісті грамів сто шістдесят гривень. Тут всі цукерочки з однаковим смаком, з однаковою начинкою. А ось тут асорті. Бачите, Тропікал, віскі та мохіто. двісті грамів за сто шістдесят гривень. Велика упаковка Рафаелло триста грамів в металевій такій коробочці чотириста сімдесят гривень. Цукерочки Алексіс десять гривень і різні смаки на вибір.
Йогурти Агуша двадцять дві гривні та шістдесят копійок за сто вісімдесят п'ять мілілітрів. Безлактозний варіант двадцять гривень та тридцять копійок, а Імуніті двадцять три гривні. Десерти сиркові Дольче тридцять п'ять двадцять за сто сімдесят грамів. Смаки на вибір. Люблю зупинитись біля акційного стелажу, де всі товари з акційною ціною. Завжди цікаво розглянути, а може є щось <laughs> з більшою знижкою. Акційна ціна на ось такий сир кисломолочний, солодкий, торгова марка Білоцерківський з ароматом ванілі сорок п'ять тридцять за сто вісімдесят грамів. Вершки просто наше тридцять дві гривні та сорок копійок за двісті грамів, десять відсотків жирності. Яготинський п'ятнадцять відсотків жирності, тридцять чотири сімдесят, теж двісті грамів. Галичина, вершки ультрапастеризовані, п'ятнадцять відсотків жирності, тут аж п'ятсот грамів, вісімдесят чотири шістдесят. З карткою АТБ знижка трохи більша. Президент сметана двадцять відсотків жирності, п'ятдесят три шістдесят. десять гривень коштує продукт плавлений, молоковмісний, розумний вибір, сімдесят грамів. Гребінці та королівські креветки сімдесят шість гривень сто п'ятдесят грамів. М'ясо креветок варене морожене сто шістдесят шість гривень за чотириста грамів. Фарш з лососем п'ятсот грамів за сімдесят шість гривень. Так. Торгова марка Веладіс. Лящ холодного копчення дев'ятнадцять тридцять за сто грамів. Салака в'ялена сорок вісім гривень за сто двадцять грамів. Це вона йде фасована по сто двадцять грамів, ціна за упаковку. Сьомга, філе шматочки холодного копчення сто тридцять шість вісімдесят двісті грамів. Оселедець рибниця слабосолена двадцять чотири гривні та десять копійок за сто грамів. Лящ в'ялений, не патраний, тобто не розібраний, двадцять три гривні за сто грамів. Така в'ялена рибка, густерна, двадцять три гривні та вісімнадцять копійок за сто грамів. Іншу акційну рибку ми з вами дивилися. Хто не бачив, переходьте на канал. У списку відтворень А Т Б є актуальні акції. В кожному відео щось цікавеньке. Бажаю приємного перегляду. Такі креветки «Водний світ» сто вісім гривень та сімдесят копійок за сто п'ятдесят грамів.
Ікорка водний світ, продукт з ікрою п'ятдесят дев'ять гривень сто шістдесят грамів. Ціна на яйця шість гривень вісімдесят копійок поштучно. Бачу, ціни зараз зовсім не акційні на яйця. Квочка вісімдесят три гривні десяток яєць, це є перша категорія. Домашні вісімдесят сім сімдесят за десять штук. Своя лінія сімдесят сім сімдесят, це є це один менші, і сімдесят дев'ять сімдесят це нуль більші. Ясен світ вісімдесят п'ять тридцять більші L і вісімдесят гривень менші М розмір. І полтавські яйця сімдесят вісім сорок десяток і вісімдесят дві гривні шістдесят копійок десяток. Перепелині яйця двадцять штук в упаковочці за сімдесят сім сімдесят. Як і обіцяла, давайте подивимося, які ж є ціни на овочі та фрукти. <laughs> Почнемо з грибів. Печериці ціна тринадцять гривень за сто грамів. Є фасовані, ціна на них за пів кілограма вісімдесят. Лимони по дев'яносто одній гривні та п'ятдесят копійок. Банани з акційною ціною п'ятдесят три гривні. Гранат сто вісімнадцять гривень за кілограм. Ківі у кошику другого гатунку вісімдесят. Голд у кошику це за пів кілограма ціна сімдесят вісім вісімдесят, а там була ціна за кілограм. Груша другого гатунку сорок п'ять, першого гатунку шістдесят три. Копійки заокруглюємо. Яблуко Гала тридцять гривень. Гарна ціна, <laughs> літом такої ціни не було. Red Chief сорок три гривні. Red Prince сорок одна гривня за кілограм. Яблуко зелене п'ятдесят, Golden тридцять дев'ять. Так, а це яке? А то ж була ціна на... Ну, нема. Нема, нема, не бачу ціночка. Ківі першого гатунку дев'яносто п'ять гривень. Я не знаю, як ви, а я не можу вгадати спілість ківі. Клементин. Мандарини по шістдесят п'ять п'ятдесят п'ять. Хурма піраміда дев'яносто, грейпфрут сімдесят. І тут у нас є мандарини першого гатунку п'ятдесят п'ять гривень, апельсини по шістдесят. Томати коктейльні сто тридцять гривень кілограм. Тут, бачите, ціни за сто грамів на цінниках. Тут пише, цей товар ваговий, вартість вказана за сто грамів. Корінь імбиря, ціна сто п'ятдесят вісім гривень кілограм. А от на капусту ціна за кілограм на ціннику двадцять гривень. Огірки сто тридцять сім за кілограм.
Це, до речі, досить путає. Тут цінник за сто грамів, тут цінник за кілограм. Треба бути супер уважному, вчитуватись, мати достатньо часу, щоб все це вивчати. Цибуля червона Марс по дванадцять гривень кілограм. Фасована цибуля, звичайна ріпчаста, по десять гривень вісімдесят копійок. Редька біла тридцять одна гривня. Ред мит тридцять одна гривня також. Морква мита чотирнадцять п'ятдесят. Картопля фасована по шістнадцять гривень. Буряк – це перший гатунок, але оцінений. А що? Хто знає? п'ять. Добре. Картопля перший гатунок десять гривень. Бурячок сім гривень та тридцять копійок. Морква не мита вісім тридцять. Цибуля ріпчаста, звичайна, по чотири вісімдесят, не фасована. Часничок по сто десять гривень за кілограм. Огірки, перший гатунок вісімдесят п'ять гривень. Кабачки теж вісімдесят п'ять. Капуста вісім п'ятдесят за кілограм. Перець червоний солодкий сто вісімдесят сім гривень. Томати тепличні по сто гривень за один кілограм.